Готуємо індичі шиї. Я їх так обожнюю, що просто капець. Для мене це делікатес. Хто любить, обов'язково пишіть коментарі. І так, готувати я їх буду в мультиварці. Закидаємо їх зразу сюди. Трохи вони не влазять, але якось ми це все спакуємо. Раз, раз. О, три штуки. Далі. Що нам треба? Темненького. Такий стаканчик сюди. Раз. Потім трошки чорного перцю. Раз. Потім приправу до м'яса я прям тако пів пачки сюди висипаю, вона без солі нормас. Навіть більше. Все. Далі трошки солі. Тако десь чайну ложечку. Потім кетчуп. Отак от. І ще що треба, це соєвий соус. Рецепт перевірений, готую постійно. Єсть. Тепер ми беремо ці шиї і треба з цими спеціями їх тако всіх добре обтерти. Раз, ця є, наступна. Раз. І ще третя. Тако прям руками раз, раз, поробили, поробили і все. Все, руки мають бути отакі от грязні. <laughs> Все, тепер на тушкування в мультиварку на сорок хвилин. Якщо будете готувати в духовці, то саме тільки в руках на півтори години. Шиї наші приготувалися. Подивіться, які здорові, яка смакота. Давайте пробувати. І так, вони ще гарячі, звісно, але я вже не можу терпіти. Ммм, подивіться просто, яке м'яско. Боже, який це делікатес, як це смачно. Я не знаю, як таке можна не любити. Дивіться, як вони приготувалися, прям відриваються. Ммм. Це дуже смачно. Рецепт бомбезний, пробуйте. Ммм. Просто кайф.